Доброго дня! Ви на каналі Центру правової допомоги. Мене звати Жадан Тетяна Альбертівна, і сьогодні ми обговоримо питання, як довести факт проживання в цивільному шлюбі. Встановлення факту проживання в цивільному шлюбі здійснюється у судовому порядку. Необхідність встановлення факту проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу залежить від багатьох життєвих ситуацій, наприклад, при поділу майна, спадкуванні тощо. Насамперед, для того, щоб звернутися до суду, необхідно підготувати доказову базу. Як правило, у зазначеній категорії справ існує спір, тобто одна із сторін не бажає визнавати ту обставину, що чоловік та жінка перебували у стосунках, які притаманні подружжю. Отже, завдання полягає в тому, аби переконати суд у протилежному. Суд встановлює факт спільного проживання за наявності таких обставин, як спільний побут, бюджет, взаємні права та обов'язки, які притаманні стосункам подружжя. Розберемо кожен з аспектів. У випадку, якщо чоловік та жінка зареєстровані за однією адресою, доказування факту спільного проживання значно полегшується. Документами, які підтверджують даний факт, є довідка з відміткою про місце реєстрації проживання, витяг з Державного демографічного реєстру про місце реєстрації проживання, витяг з територіальної громади. За наявності паспортів старого зразка доказами можуть бути відмітки про місце реєстрації. Якщо пара проживала без реєстрації, це не означає неможливість доведення даного факту спільного проживання. В даному разі доказами можуть бути показання свідків, акти, листи, довідки та інші письмові документи. Наприклад, за вказаною адресою зареєстрований чоловік, але надходили листи від державних органів, і жінка вказувала цю адресу як поштову. Інший приклад, коли чоловік та жінка не зареєстровані за однією адресою, але ця квартира належить жінці на праві приватної власності, і сусіди надали покази про те, що вона разом проживала з чоловіком в цій квартирі. В даному випадку до кожної ситуації необхідно мати індивідуальний підхід. Спільний бюджет. Під спільним бюджетом мається на увазі спільні витрати, наявність майна, придбаного у кредит. Якщо один із пари оформлює кредит, а інший укладає договір поруки за кредитним договором, то такий договір теж може бути доказом наявності спільного бюджету. Вище наведений приклад стосується не лише кредитних договорів, але й інших договорів, де мають місце періодичні платежі, незалежно від того, хто їх сплачує, чоловік або жінка. Наприклад, оплата комунальних платежів, оплата боргів за розписками. Придбання спільного майна не можна довести показаннями свідків. Тобто свідки, звичайно, можуть сказати про це в своїх показаннях, але судді до цього відносяться критично і більше надають перевагу письмовим доказам. До речі, одночасно з розглядом справи про встановлення факту проживання однією сім'єю Можна заявити і позовні вимоги щодо поділу майна. Правила щодо поділу майна пар, які перебувають у цивільному шлюбі, такі ж самі, як і для пар, які перебувають у законному шлюбі. Це прямо передбачено вимогами статті сімдесят четвертої Сімейного кодексу України. Сімейний побут, взаємні права та обов'язки – найбільш абстрактна категорія з перелічених. На відміну від спільного бюджету, доказування факту взаємних прав та обов'язків здійснюється переважно за показаннями свідків. Найкращими свідками є сусіди, які за замовчуванням вважаються менш заінтересованими особами, ніж рідні та друзі. Нерідко в цій категорії справ як доказ використовуються спільні фото. Хоча такі фото не є беззаперечним доказом і можуть зустріти критику з боку судді, але їх наявність вже є плюсом. Найкраще підходить фото з родинами іншої сторони. За родинним столом, зі свят, коли пара спільно відвідувала дні народження, якісь урочисті заходи, хрестини. Наявність дітей є найбільшим вагомим доказом того, що між чоловіком та жінкою існують сімейні відносини, у випадку, якщо батько записаний у свідоцтві про народження дитини. В який суд подавати позов? За загальним правилом, розгляд даної категорії справ розглядається за місцем проживання відповідача. У випадках, якщо одночасно з заявленням позовної вимоги ви ставите вимогу про поділ майна, справа розглядається за місцем знаходження майна або більшої її частини. Скільки часу триває розгляд судової справи? Справи даної категорії є досить тривалими та займають час від півроку до декількох років. Конкретні строки залежать, як в більшості справ, від багатьох факторів. У справах про поділ майна нерідко бувають випадки, коли одна із сторін замовляє експертизу про визначення вартості майна. Строки проведення експертизи також дуже впливають на розгляд справи. Для того, щоб подати цей позов та виграти справу, необхідно ретельно підготувати доказову базу. Довідки, акти, інші документи, фото, показання свідків, які підтвердили би факт спільного проживання, спільного побуту. Центр правової допомоги спеціалізується у наданні консультацій та правової допомоги сімейних питань. У разі необхідності, будь ласка, звертайтеся. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі!